Причина цього масштабного музичного свята – бенефіс відомого прикарпатського віолончеліста Володимира Банашека. Ювілей у музиканта подвійний – особистий золотий, а також чверть століття у якості артиста камерного оркестру «Harmonia Nobile». З цим колективом Володимир Банашек працює з часу його створення і є його незмінним концертмейстером віолончелей.
Приходять нові музиканти. Треба відмітити, що вони дуже доброго рівня приходять, і ми гордимося, що вливаються нові творчі сили. Найбільша родзинка – це сьогодні відбувається на концерті у нас. Ми святкуємо разом з моїми колегами, і кожен має можливість представити свою майстерність в супроводі зі мною.
Випускник Львівської державної консерваторії Володимир Банашек є вихованцем відомої в Україні школи віолончелі професора Євгена Шпіцера. Це справжня кузня музичних талантів, з якої, пригадує віолончеліст, вийшло чимало видатних імен. Серед них теперішня московська професорка Марія Чайковська та заслужений діяч мистецтв України Юрій Ланюк. Для Володимира Банашека віолончель – це не просто музінструмент, а частина особистості, його доля і друге «я».
Як правило, це відбувається в ранньому дитинстві, і я вважаю, що не людина вибирає віолончель, віолончель вибирає людину. Це є моє життя. Без нього я собі не уявляю, як би я жив.
Програму для свого бенефісу ювіляр підбирав ретельно. Артист зізнається, любить грати і класиків, і романтиків, і музику сучасних композиторів. Тож у його концерті лунають різні за стилем і жанровим спрямуванням твори. Є у музиканта і найулюбленіший – це мелодія Мирослава Скорика, яка змальовує красу карпатського краю.